Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». У попередньому відеосюжеті ви ознайомились із вражаючими фактами щодо землі на сьогодні. А на продовження хочу загострити вашу увагу ось на чому. Іде весна, правильно, треба сіяти, садити, доглядати, бо як не посіємо, то й не вродить нічого. Але я про те, що на превеликий жаль знаходяться недбальці, я не боюсь сказати цього слова, які, прибираючи свою територію, спалюють торішнє листя, спалюють суху траву. Ну що кажуть, згорить та й по всьому. Згорить та й по всьому. А чи знають ті люди, що після того, як на тому місці згорить трава 5-6 років, а то й зовсім не буде нічого родити. І що разом із травою гине все-все живе, що є в траві. Комашки, жучки, черв'ячки, сонечка, їхні лялечки, їхні личинки, а це ж все бере участь в утворенні ґрунту. А візьміть маленькі зайчатка, їжачки, це особливо мається на увазі, коли в лісі відпочиваючи, забувають, де вони знаходяться і що вони роблять. І нагадаю, що сьогодні от така робота прирівнюється до диверсії. І, ви знаєте, знаходяться люди, які не зважають ні на військовий стан, ні на величезні штрафи, їх чогось нічого не лякає. Я б назвала таких людей нелюдами. І на думку, на пам'ять прийшли події, які ніколи мене чогось не залишають, особливо весною. Це було дуже давно, я була маленькою, років 7 мені було, і моя сусідка, бабця Мотря, взяла своїх онучків, двох хлопчиків і мене, і підвела до розореного, зруйнованого, обгорілого гніздечка птахів. І вона ніколи не забуду, каже, дивіться, діточки, ці ненароджені пташечки вже ніколи весни не побачать, у вирій ніколи не полетять. А потім вже, будучи дорослою, проходячи якось так мені, випало мимо згарища в лісі, я бачила лісівника чоловіка, який плакав, і почула два слова: от не люди. А ми ж то люди, і уявіть собі, за одну добу, за свідченням Департаменту запобігання надзвичайних ситуацій, заступника директора його Романа Рудака, виявляється ось що. Тільки за добу в Україні виникло 127 пожеж в екосистемах, які охопили 80 гектарів території, 507 осіб особового складу, 126 одиниць техніки було залучено до ліквідації наслідків. І це ж яке додаткове навантаження в наш такий непевний час. Хотілося б ще щось сказати тим, хто забув чи не знає. Запам'ятати, що при згоранні однієї тонни рослинних залишків у повітря вивільнюється не багато і не мало, близько 9 кілограмів мікрочастинок диму. Почули? А до їх складу входить і пил, і окиси з азоту, і чадний газ, і важкі метали, і ціла низка канцерогенних сполук. А ще, наприклад, у тліючому листі в траві виділяється бензопірен. Хіміки знають, що це таке, лікарі теж. Вони ж викликають у людини онкологічні захворювання, а окрім того, з димом у повітрі вивільняються діоксини. Це одні з найотруйніших для людини речовин. А тому я вважаю кожен підпал злочином. Не будьмо злочинцями, а будьмо людьми. Бережімо природу, бо ми ж її частиночка, а природа, довкілля – це ж нам наш дім і нам жити у нім. Зустрінемось.